Доброго ранку, я сова. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати числа та цифри. Познайомимось з числом і цифрою сім, складом числа сім та пограємо в математичні ігри. Гра називається «Рахунок». Порахуйте, будь ласка, скільки ви бачите на малюнку ялинок? Вірно, чотири. Скільки ви бачите на малюнку кексиків? Шість. Скільки ви бачите пінгвінів? Три. Скільки ви бачите ведмедиків? П'ять. Сьогодні ми познайомимось з числом і цифрою сім. Щоб утворити число сім, як ви гадаєте, що потрібно зробити? Так, подивіться, на... перед нами малюнок. На ньому зображено шість пташок. Що потрібно зробити, щоб їх стало сім? Правильно, до шести пташок додати ще одну. І у нас вийде сім пташок. Щоб позначити число сім, використовуємо цифру сім. Число сім – магічне число. Ось, наприклад, є сім чудес світу, сім нот у музиці, у веселки сім кольорів. А ще тиждень має сім днів. Подивіться, перший – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лиш одна нога і сама, мов кочерга. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Цифра сім має своє місце у числовому ряді. Стоїть вона на сьомому місці після цифри шість. Ось погляньте. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як ви гадаєте, на що схожа цифра сім? На косу, на клюшку, на кочергу, на сокиру, на валик. А тепер пограємо в гру «Знайди цифру сім». Вам потрібно поставити відео на паузу та своїми пальчиками показати цифру сім. Погляньте, як писати цифру сім.
Маленька рисочка, похила рисочка та ще одна маленька похила лінія. Цифру сім починаємо писати трохи нижче середини верхньої сторони клітинки, пряму горизонтальну лінію, праворуч до верхнього правої вершини кута, кута квадрата. Потім, не відриваючи руки, ведемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони квадрата. Відірвавши руку, посередині другого елемента проводимо коротку горизонтальну лінію. Напишіть сім спочатку у повітрі. А тепер напишіть у зошитах разом з батьками. Ставте відео на паузу. Ми вже з вами знайомі зі складом числа два, три, чотири, п'ять, шість. А зараз познайомимось зі складом числа сім. Склад числа сім – це кількість предметів, яких є сім. сім – це один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. Самостійно повторіть склад числа сім. Поставте відео на паузу. А зараз пограємо в гру порівнянь. Вам потрібно поставити знак більше, менше або дорівнює. І перший вираз три і п'ять. Який знак поставимо? Правильно, менше. Вираз читай. три менше п'яти. Наступний самостійно. сім та чотири. Який знак? Знак більше. сім більше чотирьох. Який знак поставимо тут? Так, сім дорівнює сім. Наступний два та шість. Знак два менше шести. І останній. Який знак поставимо? Знак більше три більше одного. Ваше завдання розв'язати приклади. На галявині зустрілися п'ять лисичок.
Одна лисичка пішла гуляти. Скільки лисичок залишилося? Вірно, чотири. Який знак ми повинні з вами поставити? Яку дію ми з вами виконуємо? Дію віднімання. Так, це знак мінус. Ось виходить приклад. п'ять відняти один дорівнює чотири. Наступний приклад. На галявині було три мишки. До них прибігло два зайчика. Який ми знак поставимо? Скільки разом стало тваринок? П'ять. Правильно. На льоду північного полюсу лежало сім моржів. Чотири моржі пішло плавати. Скільки моржів залишилося? Так, три моржа. На північному полюсі було два білих ведмедя. До них прийшло п'ять пінгвінів. Скільки стало разом тварин? Молодці, сім. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До нових зустрічей. Бувайте!